Під час своєї інавгурації Барак Обама закликав кожного з нас докласти максимум зусиль, аби країна подолала поточну фінансову кризу. Але до чого він апелював? Він не став безтурботно йти шляхом свого попередника і закликати нас просто купувати більше. Він також не казав нам вірте в нас, вірте в свою країну, купуйте, купуйте, купуйте акції. Замість цього, він закликав нас покинути дитячі ігри і звернувся до наших чеснот. Чеснота це старомодне слово. Воно здається трохи недоречним в сучасному оточенні на цій конференції. І до того ж, деякі з вас, можливо, подумають, а що воно взагалі означає. Дозвольте мені почати з прикладу. Ось перелік обов'язків прибиральника лікарні на цьому екрані. І усі вони виглядають нецікаво звичайними. Тут немає нічого несподіваного. Мити підлогу, підмітати її, викидати сміття, поповнювати запаси в шафах. Може здатись дивним, що обов'язків так багато, але самі вони не дивують. я хочу, щоб ви помітили одну річ. Незважаючи на те, що це дуже довгий перелік, тут ніде не згадується про інших людей. Ніде здається, що робота прибиральника в лікарні така сама, як і прибиральника в морзі, тим не менше. Коли психологи зробили опитування прибиральників лікарень, з метою зрозуміти, як робітники самі бачать свою роботу, вони зустріли майка, який розповів, як він припинив мити підлогу в коридорі, тому що містер Джонс у той час був не в ліжку, а ходив з одного кінця коридору в інший, щоб прогулятися і набрати сил. А Шарліна розповіла, як вона проігнорувала зауваження адміністратора, і не стала пилососити кімнату для відвідувачів, тому що там зараз були рідні пацієнтів, які були там цілий день, які в той момент заснули. Ще був люк, який двічі вимив підлогу в палаті молодої людини, що знаходилась у комі, тому що батько тієї людини, який чергував біля ліжка протягом шести місяців, не бачив, як люк прибирав в перший раз. І був сердитий. Така поведінка з боку прибиральників, техніків, медсестер, і якщо пощастить лікарів, не лише допомагає людям почуватись трохи краще, а насправді підвищує якість догляду за пацієнтами та покращує роботу лікарів. Звичайно, не всі прибиральники такі. але ті. Хто так робить, вважають стосунки між людьми, в яких присутні доброта, турбота та співчуття, суттєвою складовою своєї роботи. при цьому в переліку їхніх обов'язків жодного слова про інших людей. Ці прибиральники мають моральну волю ставитись до інших по-людськи. Ба більше вони мають знання і вміння з етики достатні для того, щоб визначити, що таке правильно. Практична мудрість, сказав нам Аристотель, це поєднання чеснот моральної волі та моральної майстерності. Мудра людина знає, коли та як зробити винятки з правил так як прибиральники знали, коли нехтувати своїми обов'язками заради інших цілей, Мудра людина вміє імпровізувати Як люк, який вирішив вдруге вимити підлогу. Проблеми реального світу часто є неоднозначними, і їхній контекст постійно змінюється. Мудра людина схожа на джазового музиканта, що читає ноти з аркуша, але обігрує їх по-своєму, вигадуючи комбінації, що краще пасують ситуації або ж слухачам. Мудра людина знає, коли керуватись людськими чеснотами задля досягнення правильного результату, задля служіння іншим людям, а не для маніпуляції. І нарешті, можливо найголовніше, мудрими стають, а не народжуються. Мудрості потрібен досвід, але не будь-який досвід. Потрібен час, аби краще розібратись в людях, яким служиш. Треба заслужити право імпровізувати, пробувати нові речі, іноді помилятись та вчитись на своїх помилках. і вам потрібні мудрі наставники. Якщо запитати прибиральників, тих, про яких я розповідав, наскільки важко навчитись робити їх роботу, вони скажуть, що потрібен значний досвід, і вони не мають на увазі миття пілоги або прибирання сміття. Потрібен великий досвід, аби навчитись, як піклуватись про людей. На те, пишнота розуму просто нестямна. Це лякає. Добра новина в тому, що не треба бути розумним, щоб бути мудрим. Погана новина в тому, що відсутність мудрості не компенсується інтелектом. Інтелект має таку ж можливість створити проблемну ситуацію вам та іншим як будь що інше. зараз я сподіваюсь, ми усі це знаємо в певному сенсі це очевидно, але Усе таки, дозвольте розповісти одну історію: це історія про лимонад. Тато та його семирічний син дивляться гру Детройт Тайгерс на бейсбольному стадіоні. Син попросив у тата лимонад, і тато пішов до кіосків на пошуки. Єдине, що знайшлось, це міцний лимонад, в якому було 5% алкоголю оскільки тато науковець він не має гадки, що лимонад містить алкоголь. Він приносить напій сину, Дитина Його п'є. Це помічає охоронець. Він викликає поліцію, яка викликає швидку, яка мерщій забирає дитину в лікарню. У приймальному відділенні встановили, що у дитини немає алкоголю в крові і були готові відпустити дитину. Таба! Агентство у справах добробуту дітей округа Уейн заборонило це і дитину відправили в притулок на три дні. А чи може дитина після цього повернутись додому? А вже ж суддя дозволяє, але тільки за умови, що батько переїде в мотель. На щастя, після двох тижнів родина зібралась до купи. Але співробітники соціальної служби, лікарі і суддя всі казали одне й те саме: ми ненавидимо це робити, але маємо керуватися усталеною процедурою. Чому такі речі трапляються? Скотт Саймон, що розповів цю історію на радіохвилі НПР, сказав правила та процедури можливо тупі, але вони позбавляють нас необхідності думати. Якщо чесно, правила вводяться тоді, коли попередні працівники соціальних служб були недбалими, відправляли дитину у дім, де от з неї знущались справедливо, коли щось не гаразд, а таке трапляється часто. Ми шукаємо засобів, як виправити ситуацію один спосіб це створення правил. Кращі правила більше правил. інший спосіб це створення заохочень або стимулів, кращі та побільше. зрештою, що залишається робити? Зараз ми спостерігаємо такі процеси, наприклад, боротьба з фінансовою кризою регулювати, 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 знайти кращі стимули, кращі стимули, кращі стимули. Справа в тому, що ні правил, ані заохочень буде недостатньо для вирішення цієї проблеми. Як написати правило, яке змусить прибиральників поводитись так, як вони це робили? І чи будуть їм давати премію за людяність? Це безглуздо і так трапляється, що коли ми все більше спираємось на правила на правила та стимули, ненадовго справи йдуть краще, але водночас створюється негативна тенденція, яка погіршує ситуацію у тривалій перспективі. Чесноти розуму знесилюються нашими надмірними покладаннями на правила, яке позбавляє нас можливості імпровізувати та вчитися з наших імпровізацій. А моральна воля підривається безупинними апеляціями до стимулів, які руйнують наше внутрішнє бажання чинити правильно. Отже, не маючи наміру, використовуючи правила та стимули, ми йдемо війною на мудрість. дозвольте навести декілька прикладів. Спочатку про правила та війну з розумом, історія з лимонадом. Це перший другий без сумніву, знайомий вам це природа сучасної американської освіти. Визначена суворо регульована програма освіти. Ось приклад чекальського дитячого садочка. Читання та отримання задоволення від літератури та слова, що починається на букву «В» Ванна. Зберіть дітей на килимі і попередьте про небезпеку гарячої води. Інструкція 75 пунктів для того. Щоб показати дитині книгу в 25 сторінок скрізь в Чикаго в кожному садочку. Кожен вчитель каже одні й ті самі слова у той самий день. І Ми знаємо, звідки беруться ці інструкції. Ми недостатньо довіряємо розсудливості вчителів, аби дозволити їм діяти самочинно. Ці інструкції це страхування від лиха. Вони запобігають катастрофам, але вони роблять людей посередніми. Зрозумійте мене правильно. Нам потрібні правила. Джазовим музикантам потрібні деякі ноти. Більшості з них потрібні ноти на папері, і ми точно знаємо, що нам треба. Але за багато правил заважають талановитим джазовим музикантам імпровізувати, і як результат, вони втрачають свій дар або ще гірше перестають грати взагалі. А як щодо стимулів? Вони наче дотепніші. Якщо у вас є одна причина робити щось, і я даю тобі другу причину, щоб зробити те ж саме. Виглядає повністю логічно, що дві причини краще ніж одна, і більше шансів, що ви це зробите. Правда? виявляється, що не завжди іноді дві причини змагаються одна з одної замість того, щоб доповнювати одне одну. І як результат, ймовірність, що це буде зроблено, зменшується для прикладу, бо часу вже мало. 15 років тому в Швейцарії йшло обговорення, куди заховати ядерні відходи. Повинен був відбутися національний референдум. Психологи зробили опитання серед обізнаних у цьому питанні громадян. Вони запитали, чи хочете ви, щоб смітник для ядерних відходів був на вашій території. Неймовірно, але 50% сказали так. Вони знали, що це небезпечно, вони знали, що це призведе до зниження ціни на їхню нерухомість, але відходи мали бути десь поховані, і в них були певні громадські відповідальності. В іншому випадку психологи запитали трохи інше. Якщо вам щороку платити вашу зарплатню на 6 місяців більше, чи погодитесь ви розмістити ядерні відходи на своїй території? Дві причини відповідальність і гроші. Але замість 50% за лише 25% погодились цього разу. Ось що сталося. Як тільки ми збагнули, що стимул є присутнім, ми одразу, замість у чому моя відповідальність, запитуємо, як краще для мене. Коли стимули не працюють, коли генеральні директори ігнорують довгострокове здоров'я своїх компаній, переслідуючи нетривалі вигоди, які обіцяють великі премії, відповідь завжди одна і та сама оберіть більш розумні стимули. Правда в тому, що немає таких стимулів, які були б достатньо розумні. Кожну систему стимулів можна підірвати, якщо є бажання. Нам потрібні стимули. Людям потрібно за щось жити. Але зловживання стимулами деморалізує і морально калічить професіональну діяльність. Це призводить до падіння морального духу людей, що займаються цією діяльністю, а також призводить до того, що сама діяльність втрачає свою етичність. Барак Обама до інавгурації сказав. Ми повинні запитуватись не тільки чи прибуткова ця справа, але й чи добра вона. коли професії деморалізуються, кожен, хто ними займається, стає залежним від стимулів. і вони перестають запитувати, чи це правильно. Ми бачимо це в медицині. Схоже, ви здорові, та давайте перевіримо ще раз, щоб ви не подали на нас до суду. І, звісно, таке саме у бізнесі. Щоб залишитися конкурентно здатними на ринку, ми змушені замінити вас на Бовдура. Я продав душу за десяту частину того, що міг отримати за неї зараз. Це очевидно, що люди не хочуть працювати в такий спосіб. Що ми можемо зробити? Декілька джерел надії. Ми повинні спробувати і реморалізувати роботу. Чого не потрібно робити, то це збільшення кількості годин викладання етики. Найкращий спосіб продемонструвати свою несерйозність це запхати етику у маленький пакунок, загорнути його і запхати в тісні щілини між іншими предметами в школі. Що ж тоді робити? Перше славити зразкові моральні приклади, визнавати, що коли йдеш вчитися на юридичний, хтось тихенько тобі шепоче у вушко про аттику Фінча. Жодна десятирічна дитина не мріє вступити на юридичний, щоб робити рейдерські захоплення. Люди високої моралі надихають, але ми завчили, що чим далі ти ростеш, тим менше ти визнаєш, що ти рівняєшся на когось. Годі, давайте це визнавати. Давайте пишати, що є на кого рівнятись. Давайте шанувати наші ідеали і вимагати, щоб інші шанували їх також. Це одна з речей, яку ми можемо зробити. Я не знаю, як багато з вас пам'ятають це. Інший моральний герой Аурон Ферстен Він був директором Малден Мілс в штаті Масачусетс. Це вони придумали ПоларТек. Фабрика повністю згоріла. Три тисячі робітників він не звільнив нікого. Чому? тому що це було б катастрофою і для них, і для суспільства. Можливо, на біржових паперах наша компанія коштує менше, але я вам кажу, вона коштує більше. У нас все добре. На цій конференції ми чули виступи декількох моральних героїв. Двоє справили на мене неабияке враження. Один був Рей Андерсен. Хто перетворив? Перетворив у дійсності частину злої імперії в бізнес із нульовим або майже нульовим викидом. Чому тому що так було правильно, і як бонус він відкриває для себе той факт, що внаслідок цих дій він заробить ще більше грошей. Позитивний дух цих вчинків захоплює і передається його працівникам. Чому тому, що вони хочуть робити добру справу як слід? Вчора ми почули виступ Вілі Смітса про відновлення лісів в Індонезії. Це влучний приклад через декілька причин, тому що потрібна була неабияка сила, щоб зробити добру справу. Боговідомо, скільки зусиль, технічних знань було треба. Важко збагнути, скільки він і його однодумці мали знати, щоб розробити цю стратегію. Але найголовніше, щоб це запрацювало, і він на цьому наголосив у виступі. Треба було знайти спільну мову з місцевим населенням. Якщо вас не підтримують люди, які працюють з вами, на вас чекає невдача і немає формули, як отримати підтримку людей, тому що різні люди у різних спільнотах організують своє життя по різному. Отже, тут на ТЕД, є багато добрих речей, але вам не треба бути супергероєм. Існують повсякденні. Ні, герої повсякденні герої, як прибиральники, яких варто прославляти. І кожен з нас на своєму робочому місці має бути якщо не надзвичайним, так повсякденним супергероєм. як голови організації, ми повинні створювати середовище, що заохочують та виховують чесноти розуму та волі. Навіть наймудріші та найдобріші люди розчаруються, якщо будуть весь час зустрічати опір в організаціях, де вони працюють. Якщо ви керуєте організацією, ви маєте бути певними, що жодна з робіт, жодна має таких інструкцій, як робота прибиральника. Тому що будь-яка робота, якщо вона стосується роботи з людьми, є моральною роботою і кожна моральна робота залежить від практичної мудрості, І, можливо, найголовніше як вчителі. Ми маємо прагнути бути повсякденними героями, моральними прикладами для людей, яких ми вчимо. також, як вчителі, ми маємо пам'ятати декілька речей. Одна з них, що ми завжди навчаємо. В залі завжди хтось є. Кінокамера ніколи не вимикається. Білл Ґейтс тут давав промову про важливість освіти, а саме про модель запропоновану програмою Кіп. Знання це сила. Також він згадав багато інших чудових речей, які робить Кіп для того, щоб діти з малозабезпечених родин отримали вищу освіту. Я хотів би зупинитись на одній ініціативі. Кіп про яку Білл не згадав. Це те, що вони зрозуміли. Що найголовніше з того, що вони мають виховати в дітях, це характер. Вони мають навчитись поважати себе. Вони мають навчитись поважати своїх шкільних друзів. Вони мають навчитись поважати своїх вчителів. І найголовніше вони мають навчитися поважати навчання. Це є найбільшою метою. Якщо ви досягнете цього, решта буде легкою прогулянкою. Вчителі, ви справді навчаєте дітей цьому. Це коли весь викладацький персонал поважає і втілює ці причини кожну хвилину і кожного дня. Обама звернувся до наших чеснот, і я гадаю, він був правий. і чеснота, яка нам потрібна найбільше, це практична мудрість, тому що вона дозволяє іншим чеснотам, чесноті, доброті, хоробрості, Проявлятися правильним чином потрібний час. Він також звернувся до надії. Він тут так само правий. Я гадаю, є підстави сподіватися. Я гадаю, люди бажають, щоб інші вірили в їхні чесноти. У багатьох сенсах це справжня природа TED. Бажання робити правильні речі правильний спосіб з правильних причин такого роду мудрість доступна кожному з нас. Тільки треба змусити себе над цим замислитись. Замислюватись над тим, що ми робимо, як ми це робимо. І, можливо, найважливіше замислюватись над структурою організації, в яких ми працюємо, аби вони сприяли людям ставати мудрішими. а не навпаки. Дякую. Дякую. Постійте з нами ще трошки. Дуже дякую.